Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні я вам прочитаю казочку «Червона шапочка». Вмощуйтесь зручненько. Вже готові слухати? Казочка починається. Жила в одному селі дівчинка. Одного разу бабуся подарувала їй червону шапочку. Онучці так припала до вподоби ця шапочка, що дівчинка її носила весь час. Тому дівчинку стали звати Червоною шапочкою. Якось мама напекла пирогів і послала Червону шапочку провідати бабусю, віднести їй пироги та горщичок масла. Пішла Червона шапочка до бабусі в інше село. Іде вона лісом, а назустріч їй вовк. Захотів він з'їсти Червону шапочку, але не наважився, тому що почув, як недалечко стукають сокирами дроворуби. Тоді вовк вирішив перехитрити дівчинку і запитав: «Куди ти йдеш, Червона шапочко?» Дівчинка не впізнала вовка, а подумала, що зустріла великого собаку. Тому вона зовсім не злякалась і розповіла, що несе бабусі гостинці, навіть пояснила, де та живе. І я хочу провідати твою бабусю, каже вовк. Я цією дорогою піду, а ти йди он тією. І вовк показав дівчинці довгу дорогу. Подивимося, хто швидше прийде. Вовк побіг короткою доріжкою, а Червона шапочка повільно пішла довгою. Прибіг вовк до бабусиної хатинки і постукав у двері. Бабуся подумала, що це її онучка, і крикнула: «Смикни за мотузочку, двері відчиняться». Двері відчинилися, вовк кинувся на бабусю і з'їв її. Потім ліг у ліжко і став чекати на Червону шапочку. От вона прийшла і постукала: тук-тук. Смикни за мотузочку, й двері відчиняться, крикнув вовк тоненьким голосом. Дівчинка ввійшла до хатинки, а вовк сховався під ковдру і каже: Ти, мабуть, утомилася, сідай коло мене. Червона Шапочка сіла на ліжко та й питає: Бабусю, чому в тебе такі великі руки? Щоб міцніше тебе обійняти, відповідає вовк. Бабусю, чому в тебе такі великі вуха? Допитується дівчинка. Це щоб краще тебе чути, каже вовк. Бабусю, а чому в тебе такі великі очі? Щоб краще бачити тебе, онученько. Бабусю, а чому в тебе такі великі зуби? Щоб швидше з'їсти тебе. Не встигла Червона Шапочка охнути, як вовк кинувся на неї та й проковтнув. Але, на щастя, повз хатинку проходили дроворуби. Вони схопили вовка за лапи, перевернули донизу головою і витрусили з нього бабусю та Червону Шапочку, живих і здорових. А вовка дроворуби прогнали геть з лісу. Зраділи бабуся й онучка та сіли чай з варенням пити і дроворубів пирогами пригощати. Дякую за увагу, діти. До зустрічі!